В Україні знищено 80% теплової генерації та третину гідрогенерації, заявив 11 червня на відкритті Берлінській конференції з відновлення України президент Володимир Зеленський. Наслідки російської агресії проти українського народу вже у травні призвели до значного зростання дефіциту електрики у мережах. Заходи щодо її заощадження, за інформацією ДТЕК, не дали помітних результатів, тому вони запровадили графіки відключення споживачів по всіх областях. У селах Визирської громади це лягло додатковим навантаженням на роботу комунальників, бо тут водопостачання напряму залежить від наявності електрики.
У нас практично у всіх населених пунктах, окрім Визирки, працюють на артезіанських свердловинах, набирається вода в башти Рожновського, і потім з башти Рожновського вона подається в загальну сільську мережу. Світло відключають 4 години, там 5. За цей проміжок часу вода використовується з башти Рожновського і немає необхідності запускати генератори. Тому світло включається, вони опять наповнюються і люди користуються водою. Якщо буде така ситуація, що будуть відключення на більш тривалий час, то ми будемо встановлювати відповідні електрогенератори для того, щоб забезпечити населення питною водою.
На території кожного старостату Визирської громади є генератори, тому при тривалому відключенні світла проблему з водопостачанням тут вирішують швидко.
Завдяки тому, що в нас є три генератори, на случай, якщо його геть довго нема, ми можемо їх підключати і подавати і воду, і в сільській раді можна тут прийти і зарядити телефон, якщо хтось із жителів. Ну, слава Богу, що перериви, коли немає електроенергії, все одно нам вистачає тої води. Якщо нема там 6 годин, допустимо, нема світла, то артезіанські башні настроєні так, що вони держать максимальний уровень, практично постійно підкачують.
Але в деяких селах при одинакових технічних умовах споживання води її не вистачало. Втручався людський фактор, який не допомагає розв'язанню проблеми.
У нас є несерйозні люди, які в важкий період такий, коли часто відключається світло, башти не працюють, вони займаються поливом Своїх присадибних ділянок. От, хоча попереджали їх, просили утриматися, або хоча б вже в вечірній час, коли люди мають змогу напоїти тварин, приготувати харчування, от, тоді вже поливайте огороди.
На території Першотравневого старостату працює 14 свердловин. При тривалому вимиканні електрики увімкнути до живлення усе обладнання не виходить. Люди зазвичай ставляться до цього з розумінням, але не усі.
Хочеться, ну, подякувати всім нашим комунальщикам, які робили все можливе для того, щоб вода була. Да, десь були якісь перебої, без цього не можна, на жаль, тому що дійсно хочеться, щоб люди з розумінням віднеслися до того, що ну, поливати городи, ми говоримо, ми не дозволяємо, ми забороняємо, тому що деякі люди, ну, не хочуть цього розуміти, вони думають, якщо є вода в крані, то потрібно відкрити і там полити город, тому що кожен хоче отримати якісь там овочі свої з двору. Я розумію їхнє бажання, але ж коли хтось відкриває крани, то другий залишається зовсім без води.
Багато наших мешканців придбали генератори. От, не було якоїсь паніки, не було якихось таких, знаєте, масових виступів, невдоволення. А навпаки, особливо жінки, матері тих хлопців, які зараз знаходяться в ЗСУ і обороняють нас. От. І хлопці, які приходять в відпустку, вони розповідають, що ми живемо, слава Богу, завдяки їм. Ми живемо, ми не чувствуємо цих лихоліть війни. У нас є світ, вода, газ, у нас працює школа, дитячий садочок, у нас продукти харчування, все в достатку. Тобто нічого нема, крім, ну, відключення це тимчасове, от, явище, і зациклюватися цьому не потрібно.